Панічне. У Росії дуже схвильовані російськими військами біля українського кордону.
Шизофренічне.
Начинаем с срочных и тревожных новостей. Россия не планирует вмешиваться в конфликт на Донбассе пока.
Росія почала накопичувати війська біля кордону України.
І це турбує не тільки Україну, країни НАТО, але й саму Росію.
Тому російських військ може стати ще більше.
Можливо, Росія концентрує війська на кордоні, щоб захистити Україну від російських добровольців.
Большое количество добровольцев из Российской Федерации, в том числе, ну и другие страны опять обращаются. Вы знаете, такое уже было.
Так це ж було вже у чотирнадцятому році.
Тоді скупчення російських військ на українському кордоні збігалося з початком російсько-української війни.
І знову ж таки традиційно, збільшення кількості російських танків на українському кордоні відбувається під акомпанемент мегатрешової пропаганди.
Очень тревожно, довольно страшно. Если Зеленский всерьез готовится бросить собранные резервы в атаку, вывод напрашивается только один. Страна и ее руководитель стоят на грани безумия.
Меседжі російської пропаганди такі.
Росія не збирає війська біля українських кордонів. Це планова підготовка до навчань «Захід двадцять двадцять один».
А от хто дійсно стягує війська на схід України, так це Зеленський.
Причому стягує всі, що є – українські, американські, європейські.
Бо кредиту ем ве еф немає, держборг росте, голодні українці їдять зі смітників, тож треба відволікти їх війною.
Лавров попытался объяснить, любая попытка устроить в Донбассе войну закончится гибелью Украины. Услышали его? Вряд ли.
Але є речі страшніші за погрози Лаврова.
Це експерти на телеканалах так званих ел ен ер та де ен ер.
Цього тижня вони викрутили свою аналітику на максимум.
Та остаточно відділилися не тільки від України, а й від реальності.
У цьому альтернативному всесвіті США запарює криваву лазню руському Донбасу через Північний потік два.
Механизма влияния на Россию у глобалистов нет. Поэтому, чтобы сорвать строительство Северного потока два, они пытаются бить по самой болевой точке – русскому Донбассу.
Так, на луганському телебаченні обговорюють геополітичні плани США частіше, ніж в овальному кабінеті Байдена.
Але якщо росіяни в Луганську розташовують свої війська так само, як розставляють світло в студії, ми у безпеці.
Неоколонизаторы, война для демонократов. Разумеется, подобный изощренный бред не мог прийти в головы зеленократов самостоятельно.
Поки ведучий вигадував конспірологічні неологізми, зеленократи захопили його краватку.
Також зеленократи підстригли ведучого іншої аналітичної програми.
Хоча, можливо, це були демонократи.
Западу от России нужно одно – чтобы ее не было.
У чолов'яги такий вигляд, ніби він щойно стрілявся з Пушкіним.
І програв.
Хоча, можливо, він хотів мати вигляд новин, які озвучує.
Вигляд еклектичної пафосної маячні?
Ага.
Та це ще не пафос. Монополія на справжній пафос у каналів так званої Д Н Р.
Симфония разрушения по-украински разбавлена новыми нотами, кровавыми.
Я нічого не зрозумів.
Так буде війна чи ні?
Росія не збирається вторгатися в Україну. Це просто захист від провокацій.
При цьому, у разі чого, захищатися росіяни збираються на українській території.
Тобто це все ж таки вторгнення?
Тобто це класична російська шиза.
Отправился Зеленский на Донбасс, чтобы поддержать боевой дух ВСУ, но чтобы не пили, не употребляли наркотики, метко обстреливали жилые кварталы Донецка.
Привіт, наркомани.
Інформаційний навал Росії не змінюється роками. Вони несуть прутню та сіють хаос.
Просто зараз стало гучніше.
З російськими військами теж все стабільно. Вони стягнуті під наші кордони вже майже вісім років. Частина з них вже на нашій території в Криму та на сході України.
Просто зараз їх стало більше.
А от що дійсно змінилося, так це ставлення до України світової спільноти.
Звичайна стурбованість змінилася реально потужною стурбованістю.
Терміновіше за термінове. Alyona alyona випустила новий альбом «Галас» і вийшла в ньому на космічний рівень відвертості. Вона розповіла, що читає реп.
Я змалечку читаю реп, чи то мій дар, чи може Божа кара.
Цей альбом вийшов рівно за два роки після дебютного релізу «Пушка».
Лише два роки, здається, Alyona alyona була завжди, як ями на дорогах після зими.
Дійсно, до Альони Альони я зазвичай у навушниках слухав шум крові у вухах.
О, так, а в церковні свята дзвін.
Коли кажуть шум у вухах, я чую галас.
Альбом «Галас» майже повністю складається з фітів з музикантами зі всього світу.
Alyona alyona знайшла вихід, як на карантині зібрати багато людей в одному місці.
Є виконавці з Канади, Мексики, Австралії, Аргентини, Ізраїлю і України.
Не вистачає тільки фіта з пінгвіном та Сахарою, щоб закрити усі континенти.
Шалом, салам, і тут, і там.
Це трек з німецьким репером Олексеш.
Він виник за допомогою заклинання. Дірект, привіт, запишем фіт.
Ого, то в інсті можуть пропонувати не тільки фіт геніталіями.
Так, у інсті в мене ще склався меч з канадцем Дакс та австралійкою Секстон.
Не соцмережа, а Міністерство музичних закордонних справ якесь.
А це фіт з польським репером Жабсон.
Його Alyona alyona випустила для того, аби українські емігранти в одному треку могли почути дві найрідніші мови.
А вишенька на цьому галасі фіт з мексиканською співачкою Йос Боунс, у якому звучить трембіта.
Мексиканський спів під українську трембіту – це як піца по-гавайськи.
Papi, papi, duerme, que tengo más suerte. Cuando ando sola, cuando nadie puede verme.
І ми були готові хвалити Альону Альону і далі, але Саша просто пішла зі студії, щоб спокійно слухати цей альбом, радіти життю і наповнюватись щастям.
Якщо хочете, щоб ми з Майклом також записали фіт, то пишіть сюди в коментарі. Всім щастя, здоров'я!
Пане Ной, ковчег готовий?
Закінчу. Зараз встановлю датчик руху, щоб тварини не втекли. Протипожежний датчик.
Що, і антипотопну систему ставиш?
А є й така?
Так, датчик від Ajax моментально реагує на протікання. З допомогою реле та клапану автоматично перекриває воду.
І може перекрити навіть божий потоп?
Ха-ха-ха. Ну, божий ні, але людський точно. Там ще зараз акція. Береш стартовий набір Ajax і тобі датчик протікання Leaks Protect у подарунок.
Божественна пропозиція!
Ну ти не перебільшуй! Але це дійсно вигідно. Посилання в описі. Понеділок, середа, санкції!
Вівторок, четвер.
Чорна п'ятниця.
Суворі санкції.
Санкції Р Н Б О.
Застосовані санкції.
Новий санкційний список. Санкційний список від Ради нацбезпеки і оборони.
В останні місяці Зеленський перетворив Раду нацбезпеки і оборони на офіс простих рішень.
Сам звинувачує.
І сам же карає різних розбійників.
Навіщо якісь кримінальні провадження, розслідування, суд, аргументи сторін, якщо можна просто ввести санкції за допомогою відео з парою каламбурів?
Звільнено з посад кілька десятків посадовців митних органів по всій Україні та запроваджено персональні санкції проти десятьох найбільших контрабандистів. Такі підсумки засідання Ради нацбезпеки та оборони.
Та навіть якби це були топ десять контрабандистів за версією прикольної мавпи з Тіктоку, це б не зробило рішення Р Н Б О ще більш юридично сумнівним, ніж воно є зараз.
Річ у тім, що санкції проти громадян України можуть бути впроваджені лише у випадку, якщо вони терористи або фінансують тероризм.
І хоча контрабанда – це дуже, дуже погано,
Це не робить її тероризмом.
Це економічний тероризм.
Економічний тероризм – це термін, який існує виключно в голові Зеленського. У Кримінальному кодексі такого немає.
Радимо працівникам Офісу президента обережніше гріти рибу в офісній мікрохвильовці.
Зеленський може назвати це кухонним тероризмом, і Р Н Б О вдарить по терористах черговими п'ятничними санкціями.
Народ підтримає, Ес Бе У допоможе.
Добре, що для будь-якої найтупішої дичини вже існує ілюстративне відео з Зеленським.
Кручу, верчу, запутать хочу. Вопрос. Где С Б У? Вот это С Б У? Это или вот это?
Що далі? Журналістський тероризм, антикорупційний тероризм, може гумористичний тероризм?
Покараємо терористів, які виготовляють та розповсюджують образливі меми про президента.
Коли санкціями вдарили по банді Медведчука, дійсно йшлося про фінансування реального тероризму у вигаданих республіках.
Але навіть такі заяви потрібно в перспективі підтверджувати доказами, підозрами та судовими вироками.
Зеленський та Данілов запевнили, що доказів достатньо.
Але підозри й досі не з'явилися.
Генеральна прокурорка Венедіктова каже, що слідство збирає матеріали щодо Медведчука, але проєкту підозри поки немає.
Великі серця українців готові пробачати сірі напівзаконні рішення, коли йдеться про війну з Росією та російським впливом.
Бо ця війна ведеться проти України дуже брутальними та брудними методами, а ціна поразки занадто велика. Ми просто можемо припинити існування.
І санкції проти проросійського Медведчука чи не єдині, які можна юридично обґрунтувати.
А всі наступні санкції схожі на і узурпацію влади.
Перевищення повноважень.
Особи, що займались великим розпродажем стратегічних підприємств України, природних ресурсів, високих державних посад, отримують по заслугах.
У шотландській мові є чотириста двадцять одне слово, яке означає сніг.
А в тлумачному словнику української мови незабаром навпроти кожного з двохсот п'ятдесяти тисяч слів буде стояти додаткове значення.
Тероризм.
Відновлення справедливості в Україні було однією з моїх ключових обіцянок. Кажуть, обіцяного чекають три роки. Ми почали трішки раніше.
Зеленський дійсно вірить, що мета виправдовує засоби.
Тож навіщо починати реформувати інституції?
Навіщо реформам підвищувати довіру до поліції, прокуратури та ес бе у?
Навіщо лишати у спадок після себе стабільну систему правоохоронних органів та реформовані суди?
Навіщо все це, якщо можна залишити старе, знайоме міліцейсько-прокурорське судове пекло?
Але на додачу наклепати ще й купу незаконних рішень ер ен бе о, які потім будуть легко скасовані, знецінені та викинуті українському народу в обличчя будь-якою наступною владою.
Не мені розповідати вам, що таке дух і буква закону.
І не вам називати когось терористом, хто не має стосунку до тероризму.
Бо вже завтра доведеться за юридичний тероризм накласти санкції на самого себе.
Чи принаймні спробувати через ер ен бе о заборонити телебаченню Торонто показувати мавпу з Тіктоку.
Just another sunny day in Southern California.
Привіт, я Влад Капиця, і в мене знову поламана кабіна. Напишіть в коментарі, хто мене побив цього разу. За найсмішніший коментар відправимо переможцю фірмове худі Телебачення Торонто. На ньому купа різних змінних наліпок, і в ньому вас ніхто не буде бити. Скоріш за все. Пишіть коменти.
Я маю нарешті взяти на себе відповідальність, не побоятись осуду і сказати про це публічно. Весь цей час ви терпіли жарти про піструни, постійні згадки Кузьми та Потапа. Але це буде останньою краплею. Увага! Зараз ми перейдемо червону лінію. Я не можу більше стояти осторонь і мовчати. Настав час назвати речі своїми іменами. Марс нудний!
Let's visit the planet of Mars. There is so much to learn on the planet of Mars.
Ровер Perseverance, тобто наполегливість, вже два місяці знаходиться на Марсі і генерує багато візуального та аудіоконтенту.
Чуєте? Так звучить червона планета і скрип ровера. Як захопливо і неочікувано. Так може звучати будь-що на землі. Звуки Марса – це сенсаційно нудно.
Нудно? Нудно! На Марсі взагалі-то знайшли веселку.
ମଙ୍ଗଳ ଗ୍ରହ ଆକାଶରେ ଇନ୍ଦ୍ରଧନୁ ପଡ଼ିଥିବା ଦେଖାଯାଉଛି। ନାସା ଏହାକୁ ଅସ୍ୱୀକାର କରିଛି।
Лепрекон з золотом або дощовий вечір. Марсохід НАСА показав дивовижну веселку на червоній планеті.
Це ж значить, що на червоній планеті є дощ, а значить вода, тобто життя. А там, де є життя, мають бути й страждання. Так, ти правий, в сраку Марс.
Насправді навіть тут жодної сенсації. Це не веселка.
Багато хто запитує, це веселка на Марсі? Ні, веселки тут неможливі. Ця дуга – відблиск лінзи.
Журналісти створили хибні очікування, ніби з Марсу ми будемо отримувати контент крутіший за нові консолі.
Але фотоальбом з ровера не крутий. Це просто марсіанська пустеля, така, як ви її і уявляли.
Туга за тугою, журба за журбою.
Ми розуміємо, що для науковців інфа з Марсу справжній скарб, але не для всіх інших людей, розбещених вау-ефектами мас-маркету. Чим довше марсохід не знаходить доказів життя на Марсі, тим більш винахідливими будуть заголовки у ЗМІ. На Марсі знайшли цивілізацію нерухомого каміння, бо вони відбивають тіні зовсім як люди.
Ровер Персеверенс виявив на Марсі загадковий зелений камінь з дірками.
Скоро ровер Персеверенс запустить гелікоптер. Він стане першим гелікоптером на червоній планеті. І ми матимемо ще більше фотокаміння та марсіанської пустелі. Тепер з висоти трьох метрів. Це коротке нагадування, що Телебачення Торонто існує завдяки підтримці наших глядачів. Ви ставите нам лайки, ми продовжуємо контракт з Ярославою. Ви шерите нас у соцмережах, ми не звільняємо Макса Щербину. Ви кидаєте нам кілька баксів на Patreon, ми не продаємо Толіка у криптовалютне рабство. Лайк отам, посилання для донатів під відео, наша любов для вас отут. Дякуємо.
Селебо виборче.
Майже половина американців хоче, щоб Двейн Скеля Джонсон балотувався на наступних президентських виборах у США.
Дослідження показує, що сорок шість відсотків американців підтримують похід Дуейна Джонсона в президенти США.
Двейн Джонсон як президент США означатиме неминучу катастрофу для світу.
Яку Двейн Джонсон нейтралізує самотужки та грубою силою.
З нетерпінням чекаю, як вже у дві тисячі двадцять четвертому році президент США одним ударом біцепса антизбагатить іранський уран.
Серйозно, ти будеш балотуватися?
Я серйозно думаю над цим.
У дві тисячі двадцятому році не буду балотуватися. Можливо, в дві тисячі двадцять четвертому, можливо, в дві тисячі двадцять восьмому. Не знаю.
Історія про президентські амбіції Двейна Джонсона тягнеться вже більше п'яти років.
Звичайно, коли в тебе двісті мільйонів підписників в Інстаграмі, тебе випереджають лише Кріштіану Роналду і Аріана Гранде, то в тебе з'являються не тільки політичні амбіції, але й амбіції всесвітнього володарювання.
Ще більше амбіцій з'являється, коли з тобою починають знімати серіал «Молодий Скеля» про дві тисячі тридцять другий рік, в якому Двейн Джонсон таки балотуватиметься в президенти.
Ми приречені.
Стів, дивись, я розумію, я не божевільний. Я знаю, що для походу в політику мені не вистачає цієї штуки досвіду.
Досвід – це не питання.
Можна подивитись ютуб-курси від Володимира Зеленського.
І всі американські проблеми вирішувати на засіданнях ер ен бе о щоп'ятниці.
Треба проголосувати за скелю.
Я би проголосував, я на сто відсотків за нього.
Джо Роган вже за Двейна Скелю Джонсона.
Бо президентство Джонсона – це єдиний спосіб нарешті припинити зйомки чергового «Форсажу».
Де наш лідер в цей час? В час, коли наша країна на колінах просить, вмовляє, травмована, зла, занепокоєна у болю, яка просто хоче бути почутою.
Це Двейн Джонсон стартує на Трампа в червні двадцятого року, коли країну охопили пандемія та протести проти поліцейського свавілля.
Але робить він це так, наче збирає команду професіоналів, щоб пограбувати банк з найнадійнішою системою захисту у світі.
Дослідження показує, що в американських селеб дуже великий рівень підтримки.
І їхня політична кар'єра – це не така дикість, як в Україні, бо там зірки мають більше досвіду громадської активності, ніж деякі українські політики.
Наприклад, Анджеліна Джолі з дві тисячі першого року не вилазить з гуманітарних місій і навіть доповідала на Всесвітньому економічному форумі в Давосі в дві тисячі п'ятому році.
Тому за неї топить вже тридцять відсотків опитаних американців.
Кого з цих зірок американок ви б хотіли бачити у президентській гонці? Анджеліна Джолі – тридцять відсотків, Опра Уінфрі – двадцять сім відсотків.
А кого з чоловіків? Том Хенкс двадцять два відсотки, Уілл Сміт двадцять один відсоток, Ді Капріо тринадцять відсотків, Роберт Дауні-молодший лише дев'ять відсотків.
дев'ять відсотків Роберту Дауні-молодшому – це якось мало.
Але принаймні зрозуміло, бо залізна людина мертва.
А от тринадцять відсотків у Ді Капріо абсолютно логічні, бо контроверсійний персонаж.
Його кампанію найлегше потопити відео з його роллю рабовласника.
А потім реабілітувати відео з «Титаніка».
Це будуть суцільні емоційні гойдалки, скоріше б вибори.
Коли я буду балотуватись у дві тисячі двадцять четвертому році, ми точно... Чого ви смієтесь?
Господи, Кані Уест знову буде балотуватись. Скільки він там набрав минулого разу? Нуль голосів?
Близько нуля відсотків.
Тобто приблизно так само, як і його духовний братюня з українського крила консервативно-шизоїдної партії Ілля Кива.
Повідомляється, що Меган Маркл нібито обговорює з демократами можливість балотуватися на президентський пост у дві тисячі двадцять четвертому.
Свята монархія, коли ж це припиниться?
Насправді все це, звісно, малоймовірні спекуляції.
Але на них уже відреагував головний амбасадор малоймовірних спекуляцій Дональд Трамп. Якщо це станеться, то я тим більше хочу балотуватися.
Because uh, if that happened, then I'd be, I think I'd have a, an even stronger feeling toward running.
Я точно переможу Меган Маркл. Мені не подобається те, що вона говорить про королівську родину.
I'm not a fan of hers. Uh, I think that what she talks about the royal family and the Queen, I happen to think.
Я бачив королеву, і вона приголомшлива жінка.
Коли на виборах переміг Трамп, сцени з ним повирізали з фільму «Один вдома».
Сподіваюсь, Дуейн Джонсон теж виграє, і ми нарешті подивимось фільм «Геркулес» без Геркулеса. А я нагадую, ви дивитесь шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». З вами я, ваша територіальна оборона українського ютубу, молодший сержант Майкл Щур. Львівську Долорес Амбридж покаральне.
Бо глибоко в душі ти знаєш, що заслуговуєш на покарання.
Є шанс, що ось цю Долорес Амбридж з ліцею на Львівщині таки відправлять на громадські роботи за цькування учнів.
На директорку школи склали протокол через булінг учнів за одяг. Покарання за цією статтею передбачає штраф або громадські роботи від двадцяти до сорока годин.
Ця історія почалася ще в лютому, коли в інтернет виклали аудіозапис того, як директорка жорстко пресує дітей за одяг.
Учні багато дізналися про себе, бо посміли одягти до школи джинси, штани, худі та навіть хустку.
В таких штанах хорошо заходить в стайню, бабусі корову. Но не более. А чого в штанах? Я не поняла, на вулиці теплинь. Ну, понятно, дівки, готуєтесь збирати поліно і клубнику. Що за манера? Я в свої роки ще можу одіть на себе якусь шаль накинуть, а стояти платком зверху на- накритися, як баба тридцять років. Е, Дівчата, це не, це не одяг. Приходиш в майці, в якій спала, і хусткою закутуєшся. Свинота!
Шкода, що це лише аудіозапис, і ми не бачимо одяг, який так куртуазно критикує пані директорка.
Які саме штани в уяві директорки можна одягати лише на збір полуниці?
Що не так з хусткою?
Повірте, дуже важко зрозуміти, що у неї в голові. Ось вам приклад.
А джинси, які обтискають, кажуть, для директорки мають свою назву.
Звучить як презервативи на ногах, тобто скіні джинси.
Здається, з численних совєтських дефіцитів вона змішала докупи ті два, які й найбільше запам'яталися – джинси та презервативи.
До речі, ось вам цікавий факт. У ес ер ес ер презервативи були з тальком. Це багато чого прояснює про совєтських людей.
А ось що буває, коли дівчата одягають не джинси скіні.
Такі красиві ножки, все, ну худесенька. Надо якусь цю пасту целюліту, бо в тебе тут таке от щось виросло.
Однокласникам більше немає сенсу цькувати одне одного. У них є така прокачана на образах учителька.
Ти в чому тоді була одягнена, пам'ятаєш? Сірі моми, Доволі темні і білий гольф.
Це було сказано, ну, а чому про целюліт мова зайшла взагалі?
Тому що, в принципі, я стала в цю позу і було видно бедро. І було до цього сказано, що в мене виліз тут целюліт.
Вдягаєш скіні, презервативи, моми, целюліт лізе – це замкнене коло.
Давайте нарешті дамо слово самій директорці, хай виправдовується.
Я їй завжди говорила: Юлька, кажу, ти що носиш? Кажу, целюліт ховаєш? А вона, ну, отакусінька, який, про який целюліт? Це був жарт.
Це вже агонія.
Коли комік пояснює свої жарти.
І все одно нічого не зрозуміло і не смішно.
Да. Вона каже, що це за, ну, за кофта? Я кажу, мені неудобно, сорочка мені неудобно. Вона каже, ну їж віна, хата, що мені неудобно. Я подивився на годину, вона почала мене видирати телефон, сказала, що я худоба.
Хлопче, ти просто не знаєш, який зручний мерч у телебачення Торонто. Ось так можна до школи ходити, а так відповідати на хамство вчителів.
Діти наскільки впевнені, що вони зараз можуть робити, що хочеш, а мені так зручно, а я так хочу.
Як же хочеться одягнути всіх однаково, незручно, некрасиво, принизливо, щоб все свербіло, перетискало, сповзало.
Не дай Боже, діти вийдуть зі школи без психічних травм, комплексів чи впевненими в собі. Цього не можна допустити.
В такому зовнішньому вигляді, як вони приходять до школи в тих штанах своїх подертих, брудних, в куртках, в капюшонах, з телефонами, з навушниками, вони не мають приходити.
Але ж шкільну форму скасували.
Так, але школи мають право самостійно встановлювати дрес-код, і в цьому ліцеї вимагають діловий стиль.
Отак, пам'ятаю цей незабутній вайб шкільного ділового стилю, ці білі сорочки після фізри.
Колготки порвані об стільці.
Та холод шкільних коридорів, який спонукає залишати верхній одяг в гардеробі.
Може, все ж таки краще діловий стиль запровадити у спілкуванні вчителів з дітьми, ну, щоб уникати слів типу свинота, худоба, а також зауважень про целюліт.
Це не був зневажливий тон, абсолютно.
А вже ж, булінг за целюліт, зневага до презервативів, приниження. Просто так готують старшокласників за прискореною програмою до вступу в Тік-Ток університет Поплавського.
В вязаной шапке с помпоном? Ты че, вообще уже? Какая бычка?
Це не був зневажливий тон, абсолютно.
У кожного з нас у школі були вчителі з такою логікою.
Дівчина нафарбувала очі та нігті два кроки від того, щоб зайнятися проституцією.
Хлопець носить сережку у вусі.
Да.
Все ясно, сьогодні проколов вухо, а завтра проколюватиме вени.
Яскравий колір волосся – прямий шлях до того, щоб стати серійним вбивцею. Тут без варіантів.
Зроби щось! Скажи їм, що я дотримуюсь дрес-коду!
Вибачте, пані директорко, кентаври не носять моми.
Наш ен еф ті токен «Жуй сраку» на аукціоні OpenSea вже майже проданий.
Мем відправиться щасливому колекціонеру вже майже за тиждень.
Ставки тим часом ростуть і ростуть.
Жуй сраку може стати найдорожчим мемом в історії України.
Зробимо це разом.
Посилання на аукціон під відео.
Увага! А зараз сконцентруйтеся. Це дуже важлива новина.
Сенсація!
Шок!
Розрив!
Волосся стає дибки!
Вулицями Києва ходить
Досі непоміченим прозорий слон! Прозорий слон.
Така велика, хоч і прозора тварина не може пересуватись зовсім непомітно.
Зверніть увагу на відео. Слон йде вулицею, чіпляє спиною гілочки, і вони коливаються. І ніхто на це не звертає уваги, окрім нас.
Місця, де побував прозорий слон, також можна визначити за специфічним запахом.
В деяких районах столиці часто смердить слонячими какулетами.
Замість свіжого повітря – сморід, як із туалету. Мешканці вулиці Голосіївської вдихають жахливий запах.
Або ось дивіться, цей інцидент трапився взимку у центрі столиці. Дівчина просто йшла і несподівано впала.
Очевидно, що її штовхнув величезний незграбний прозорий слон.
І є абсолютно обґрунтовані підозри, що прозорий слон навіть інколи заходить в метро.
У підземному переході на Майдані Незалежності впала підвісна конструкція стелі.
У якийсь момент люди почули дивний звук.
Блукаючи вулицями Києва, прозорий слон постійно залишає сліди на дорозі.
І йдеться не про книги Валерія Ананьєва, а про справжні ями.
А ще прозорий слон регулярно трощить скло на улюбленому мості мера Києва.
Одного разу він навіть штовхнув Віталія Кличка.
Якби ж слон був непрозорим, тоді Кличко б його одразу помітив.
Але слон був непереборно прозорий.
Не робіть з ялівця слона.
Декому може здатися, що це якісь особисті рахунки між Кличком та прозорим слоном.
Але ніт, його жертвами ставали багато людей від Віктора Януковича до Олега Ляшка. Прозорий слон ходить вулицями Києва дуже давно.
А археологи неодноразово розкопували могили зі скелетами прозорих слонів.
Деякі джерела вказують, що прозорі слони жили в Києві ще у докняжі часи.
Дехто навіть вважає, що Київ отримав таку назву, бо хтось зробив чотири помилки у слові «слон».
І що нам робити з прозорим слоном? Чому він гуляє вулицями, а я маю через це стояти в заторах?
Ми не знаємо, що з ним робити, але тепер навіть найбільшим скептикам має бути зрозуміло, що прозорий слон існує.
Це питання не віри, а фактів.
Сподіваємось, прозорий слон не братиме приклад з синього кита, червоної сови та в усьому винних бобрів.
В усьому винні бобри.
Крінж – це нормально, коли ти сам і є крінж, або як Дмитро Гордон став мемом. Політичні рішення Зеленського пов'язані з Мадонною. Поп-співачка Медведєва висловлює політичну позицію на стране ю ей. Про ці та інші новини українського шоу-бізнесу за посиланням ось тут. А ось тут підписка на Телебачення Торонто. Клікайте і будете дізнаватись про новий контент першими. Цьом кажаном.